В останній день збору делегати взялися за керівний склад ради. Президентом обрали уродженця Полтавщини, колишнього члена Центральної ради, агронома і організатора кооперативів Кирила Осьмака. Тобто, я наголошу, це не було щось локальне чи західноукраїнське, як загалом про ОУН і УПА люблять говорити російські пропагандисти. Осьмак з Полтавщини і був учасником ще перших визвольних змагань. Йдеться і про тяглість прагнення, і самої боротьби за незалежність. Віце-президентами УГВР стали Василь Мудрий, Іван Гриньох та Іван Вовчук. Вся верхівка за наказом президента виїхала за кордон встановлювати зв'язки із західними союзниками.
Було утворено закордонне представництво У Г В Р, яке виїхало в Європу, по суті, представляти воюючу Україну за її межами. І вже після закінчення Другої світової війни закордонне представництво У Г В Р повинно було встановлювати союзницькі або дипломатичні стосунки з тими державами, які співчувають українській визвольній боротьбі, і з тими державами, які ворожі до Радянського Союзу.